Капеланське благословіння на 12 червня 23 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні Святе Євангеліє говорить про те, щоб ми шукали перш за все Царство Небесне, а все інше нам додасться і так. Ви знаєте, як можна, ми говоримо, да, я буду шукати Царство Небесне, але як це буде виглядати, наприклад, сьогодні, в сьогоднішній день, сьогодні 12 червня, що я буду робити? Знаєте, у мене є підсказочка, Господь ділиться зі мною, як я б робив би сьогодні. Я б подивився, знаєте, всі ми знаємо і каємося в своїх гріхах і пристрастях. І є 7 пристрастей, які я повинен відмовитись. Від гордині, від жадібності, від крадіжок, знаєте. І виявляється, що скрабності, знаєте, жадібності, і інших. Але коли я подивився на ці свої пристрасті і від них відмовився, для того, щоб поміняти своє життя, я повинен подивитися на чесноти, які повинні їх замінити. Я повинен знати, що таке, наприклад, лагідність, наприклад, смирення, наприклад, цнотливість, наприклад, щедрість. І шукати, як надбати це протягом цього дня. І якщо у мене виходить надбавати протягом цього дня, значить я шукаю Царство Небесне. Це так дуже просто, як використовуючи обставини сьогоднішнього дня, використовуючи те, що Господь посилає тих людей, які ми сьогодні зустрінусь, я буду повсякденні набувати Царство Небесне. Амінь.